Всім привіт! В цьому відео подивимось так чи ні. Коротку відповідь вам дам, щоб вас не затримувати. Буде 5 варіантів. Так, розкладуємо на цій колоді. Так чи ні? Може, скажуть нам, від чого це залежить, так? Подивимось різні варіанти. Так, перший варіант – так чи ні. Другий варіант – так чи ні. Третій варіант – так чи ні. Четвертий – так чи ні. І п'ятий – так чи ні. Так, починаємо з першого. Інші по тайм-коду. Так, перший варіант. Так чи ні? Так <coughs> чи ні? Скоріше так. Якщо ви загадуєте на зустріч, буде чи не буде, то буде. Якщо ви загадуєте напише чи не напише, з'явиться чи не з'явиться, то з'явиться. Є ще щось сказати? Чи ні? Та ні? Я не знаю навіть перший варіант. У вас тут, очевидно, так. Очевидно, так. Нічого великого, та, великих якихось очікувань не робіть собі. Нічого дуже серйозного від цієї ситуації не очікуйте, вона вам не принесе такого результату, може, який ви очікуєте, що кардинально щось зміниться. Якщо це, наприклад, побачення, то це не буде побачення, де вам зроблять пропозицію. Да? Це буде просто чергове побачення, яке буде, ну, якось, да, потроху все розвивати, але нічого такого прям там масштабного не буде. Да? Якщо щось по кар'єрі, якийсь проєкт, так само, да? Ну, черговий проєкт буде вам подобатись, але сказати, що щось буде, ну, таке долезмінне, да? Нічого. Але вам сподобається. Якщо, як я думаю, тут про кохання. Якщо ви загадуєте чоловіка, то вам сподобається, вам 100% сподобається чоловік, а буде за вами, як це, ухажувати, ну, залицятися до вас, да, піклуватися про вас. І побачення вам сподобається. Але можете ви трошки відчути, що чоловік або він молодше за віком, да, або трошки нижче якось вас, щось вам трошки не сподобається, може ви не захочете з ним йти в стосунки в серйозні. Да? Ви побачите, що гарний наче чоловік, але може не для мене. Але все ж таки дивіться по собі, да? Комусь королі кубків підходять, комусь ні.
Ви просто виходите імператрицею, і він виходить королем, а не імператором. Тому відносини можуть бути, але не факт, що якісь суперсерйозні, да, якісь кармічні, це не щось неймовірне, да, щось таке, що дуже багато змінить. Але вам сподобається. Будуть і подарунки, і все. Ніяких гойдалок емоційних не буде. Трешу в цих відносинах не буде. Будуть гарні відносини. Так, окей, далі. Другий варіант. Так чи ні? Так чи ні? Тут у всіх так, гляньте, подивіться, ви всі що на побачення зібралися, да? Так, у другого варіанту так. І причому вам це теж сподобається, клас. Добре, це про якесь кохання? Дайте мені якусь сигніфікацію. Ну да, може бути якась... Може бути про кохання, може бути про саму себе, да, наприклад, варто чи не варто щось починати, щось робити, щось купляти. Да. Якщо ви це купите, да, або якщо це зробите, вам це принесе задоволення і зробить вас сильнішою, красивішою і все таке. А трійка мечів звідки? Може, це буде трошки таки дитяча поведінка, да, знаєте, що ви зробите щось дуже імпульсивно і через це можете не подумати про усі наслідки. Наприклад, якщо це якась покупка, то ви, наприклад, витратите зараз гроші, <coughs> які вам би знадобилися пізніше. Але вам це, в принципі, ну, вони прийдуть. Знаєте, не сказати, що це буде дуже кайфово, і ви подумаєте, блін, оце гарно, що я вклалася в це, наприклад, в цю сукню, да, в цей курс, в це щось, да, тому що він вам принесе стільки емоцій, що ви прям, ну, будете знати, да, що це варто того. Не сказати, що це настільки емоційно, але й не сказати, що ви будете сумніватися, переживати, ви заробите ці гроші. Так, ще раз зібралась. Ви заробите ці гроші, назад вони до вас повернуться, тому сказати, що не варто, ні, можете це робити. Просто трошки вас потім пошатає, якщо це стосується грошей. Так, окей, є ще щось чи ні? Та ні, все. Все. Другий варіант — це так. Так, третій варіант. Так. <laughs> Чи ні? А тут будемо розбиратися. Третій варіант зараз буде цікавіше. Так, старший аркан, да? Більш старший, аніж ні. Але є і там, і там плюси, і мінуси, знаєте. Ви розумієте, що ніби так, це було б правильно зробити, але ні, так вам каже ваша чуйка.
Ну, кого ми будемо слушати, правильно? Чи... <laughs> Ну, скоріше так, скоріше треба це робити, треба, що ви там купуєте, йдете, зустрічаєтесь, напише, да, і, чи які там питання ви задавали, вийде на зв'язок, да, віддасть мені <laughs> борг, чи щось ви там планували, да. Скоріш за все, вам кажуть, що так, тому що якщо ні, то це буде якісь обмеження, не буде руху в цій ситуації. Я не знаю, що ви тут загадали, тому що, очевидно, там попередні якісь кайфушки, а тут щось більш серйозне. І так як Ієрофант випав два рази, і в <laughs> прямій відповіді, да, так чи ні, і в ці доповнення, то я вважаю, що тут так однозначно. І це правильний шлях. Це максимально, це карта, яка могла випасти на цю відповідь, да, саме максимально точна. Тому я вважаю так. Є ще щось доповнити чи ні? Продумайте всі ходи, щоб ви були готові до всього. Якщо так, щоб ви знали, де вас можуть, наприклад, підставити. І ви це продумали, спланували і зробили план Б. Може ще бути таке, що не треба розказувати, наприклад, якимось людям, яким ви не довіряєте. Якщо ви будете тримати це в секреті, це буде краще для вас, та, поки ви самі це не зробите. Звісно, якщо ви зробите це з якимись людьми, да, не треба від них ховатися. Але якщо ви будете робити це, не розказуючи нікому, а вже про результат поділитесь, це буде більш правильним шляхом. <clears throat> Ну, все. Все. А так, в принципі, це правильний шлях. Вам сподобається, вам принесе він успіх, в чому б це не було. Тому однозначно так, ще й тут таке так, що тут <laughs> ні, навіть не можна сумніватися. Добре, четвертий варіант. Так чи ні? А тут ні. Тут ні. Перший з усіх варіантів, де ні. Угу. Добре, тут у мене є багато питань, тому що коли так, там все зрозуміло, а тут є питання. Добре. Чому ні? Тому що це якийсь дитячий садок. От якщо я вам так скажу, вам зрозуміло?
<coughs> Ой, вибачте, наприклад, якщо ви думаєте піти на побачення чи не піти, краще не піти. Тому що людина, наприклад, відмінить в останню хвилину, або не з'явиться, або запізниться так, що ви вже не будете в настрої. Ну, щось таке, знаєте, щось якийсь буде такий... якийсь такий виверт буде, що вам не захочеться далі це продовжувати. Да? Ну, якась дитяча поведінка. Якщо ви думаєте, варто обирати цього партнера чи ні, то відносини з ним будуть такі, що він буде вести себе як дитина, і ви постійно будете його тягнути назад, знаєте, як ми не хочемо йти в садочок, ну не ми, а діти, да? Не хочемо йти в садочок, і нам доводиться дитину вмовляти, да, розказувати, типу, ну давай, пішли, там тобі сподобається. От так само ви будете людину затягувати в відносини з вами. Це ж вам не треба. А якщо це про гроші, то, наприклад, ви вкладетесь в щось, втратите ці гроші, і може бути таке, що людина візьме гроші, і ви, наприклад, їх більше не побачите, і послуги не побачите теж. Да? Якщо ви там замовляєте сукню собі в інтернеті, то сукню цю ви, скоріш за все, не побачите, або, ну, буде це з якимись проблемами. Ну да, скоріш за все, вас будуть годувати сніданками і нічого конкретного вам давати не будуть. Да? Будуть тільки розказувати. Ну, слів буде багато, але буде дуже мало дій. Ну все. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Можете написати мені по цьому варіанту, тому що це єдине ні. Мені цікаво. Так, окей, все. Тут все. І останній п'ятий, так? Чи ні? Ну, тут так. І щось пов'язане з вашим минулим, да? Якщо це, наприклад, питання, чи буде він проявлятися, то, скоріш за все, він, да, буде проявлятися дуже швидко, якщо не вже. Якщо це, наприклад, чи варто мені просити про допомогу у когось, да, або зробити самій, так, просити і плюс просити якихось людей, яких ви дуже добре знаєте, в яких з вами є історія. Тобто все, що є відносно минулого, можете сюди приплітати на відповідь так. Тобто так, і шукайте відповідь у минулому. Може, ви це вже робили, може, ви вже знаєте, яке б питання тут не було, карта минулого вам щось підказує. Так, окей. <coughs> Скажіть ще.
Може бути таке, що ви так само, як і там другий варіант, хочете щось собі придбати і думаєте, придбати чи ні, да, порадуйте себе, тому що це ще карта подарунку. Можете собі купити, якщо ви щось плануєте, вам буде воно дуже доречно і плюс воно вас дуже буде радувати. Якщо це стосується, наприклад, зовнішності, чи змінювати щось, чи не змінювати, так, однозначно змінювати, наприклад, там якісь ін'єкції молодості, ну, це може бути пов'язано з минулим, правильно? Однозначно так, тому що там виходить імператриця. Імператриця – це карта краси. Добре, що щось є. А якщо це якісь реально пов'язані з красою процедури, або щось, ну, взагалі, з зовнішністю, подарунками, подивіться на місяць, та фази місяця, краще на зростаючий місяць це робити. Ще щось є? Можу сказати таке, щоб ви не гарячкували, спланували все чітко, щоб ви розуміли, де, що, коли, скільки, якщо ви щось купуєте, то скільки грошей у мене залишиться на щось інше, да, щоб ви не були впритик. Щоб у вас все чітко було розраховано, вся була структура, все ви спланували для того, щоб не було якихось емоційних гойдалок. Тому що ви зараз, знаєте, як на початку місяця ми витрачаємо зарплатню, а потім сидимо без грошей. Щоб такого не було, да, все чітко прорахуйте, все зробіть. Але ви, в принципі, вже знаєте, да, що ви хочете це. Тому, я думаю, відповідь так вас тут не дуже здивувала, да, ви вже підсвідомо це розумієте. Є ще щось? Так, ще щось є. Якщо це щось трошки складнувате, продумайте план Б. Наприклад, якщо ви думаєте входити в відносини з колишнім, то подумайте... Так, давайте я вам сформулюю. Не подумайте про те, куди бігти. Ну, продумайте прям про все, да? Тому що, наприклад, з'їжджатися з партнером чи ні. Подумайте, чи є у вас можливість, наприклад, ще десь пожити. Да? Тобто продумайте все максимально, щоб ви знали усі варіанти, які є. Якщо ви обираєте там якесь авто, подивіться інше авто. Якщо ви думаєте там йти на побачення, не йти, подивіться, які у вас ще є плани на сьогодні, і відштовхуючись від цього, зрозумійте. Якщо ви думаєте спілкуватися з людиною чи не спілкуватися, так, спілкуватися. Там була карта спілкування. Якщо ви думаєте, вийде людина на зв'язок чи не вийде, так, вона вийде, там також карта спілкування.
Тому, я думаю, я більшість питань, які можуть тут цікавити, охватила. Якщо ви захочете, ви можете в коментарях написати конкретне питання, я вам на нього відповім, ссилаючись на цю карту, тому що тут дуже складно так чи ні, без контексту робити, знаєте. Тому в мене ідеї, все, що прийшло до мене, оце воно є. Якщо у вас щось унікальне, можете прямо в коменти написати, я вам відповім. Все, дякую вам. Сьогодні 5 варіантів, так незвичайно, а такі коротенькі, я люблю робити набагато варіантів. Тому побачимось в наступному відео, воно вже буде трошки подовше і менше варіантів. Все, гарного вам дня, пока!